Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні на вас чекає нове відео про мій ранок. Ранок розпочався з хвороби, я захворіла, вночі була температура, вранці також. Дітки ще всі сплять, я раніше встала, не завжди таке буває, але буває, люблю ці ранки, коли можна раніше встати, коли ще дітки сплять, і в першу чергу я обов'язково п'ю теплу підігріту водичку. Це вже стабільно, кожного ранку ставлю собі в чайник трошки води, підігріваю, додаю до фільтрованої і випиваю стакан води. І тоді відразу йду поратися, тому що кізочка чекає, потрібно подоїти, відкрити курей і так далі. Також прошу вибачення за мій голос, тому що в мене закладеність носа, температура, болить горло, але я думаю, воно скоро пройде. Також одна із новин, що я залишилась на господарстві сама із дітками, чоловік знову поїхав на роботу, і мені потрібно все це робити самій. Але нічого страшного, все справимося. Мені вже набагато краще, п'ю ліки і думаю, що скоро буде все добре. Обов'язково відкриваємо курочок, даємо їм їсточки і будемо збирати яйця. Але яйця в мене любить збирати Юлічка. Це її відповідальність, також її відповідальність – це налити водички, слідкувати за водою, щоб завжди в курей була. І вона дуже любить збирати яйця, нариває їм травичку, як вона каже, хазяйка. Дуже любить це, цю справу. І також потрібно дати козлику їсти, я несу, щоб запарити висівки, запарюю гарячою водичкою, і тоді вже приношу йому готову їжу і так пораємося. Ось такі то в нас справи на господарстві. До речі, хочу запитати вас також, як у вас справи із морозом. В коментарях писали, запитували, чи в нас ще померзло. В нас також на Полтавщині були морози, померзли горіхи в людей. У нас на городі я висадила десять ранніх помідорів, вони також змерзли, чуть підмерзла малинка, а в тепличці, де я пересаджувала на розсаду помідорки, то не померзло. Рання картопелька також де в кого померзла, тому шкоди мороз наробив і у нас. От і все, молочко видоїли. Тепер іду і буду в першу чергу його парити, буду пити з медом і з маслом молочко. Ілонка вже, чую, проснулася, буду йти до Ілонки, переодівати, а тоді пити молочко. Будемо лікуватися.
Добрий раночок. Доброго раночку, зірочка. Мамине сонечко.
Проснулася вже Юлічка, вона там бавиться з Ілонкою, а в мене є трошечки часу, щоб почитати Біблію. Стараюся цей момент не пропускати. Буває, що не виходить десь на протязі дня чи увечері, але дуже добре робити це вранці, коли ще тільки свіжі думки, свіжа голова, і прочитати Слово Боже – це є і наше слово життя. І також буду приступати до сніданку. Ілонку вже переоділа. Е, на сніданок зазвичай я готую яйця, дуже їх люблю, і дітки люблять, трошки було ковбаски, трошки було булгуру, кашки вчорашньої. На сковорідку все, шпинат в мене на городі минулорічний виріс. Я зірвала і також користуюся їм в холодильнику, і дуже зручно. І також така намазочка, вчора робила яйце і рибка консервована. Овочі додаю, але скажу наперед, я цей сніданок сьогодні не подужала, не було в мене апетиту чомусь. Трошечки поїла і пішла відпочивати. І сьогодні мені дуже допомогла із нашої церкви моя подруга прийшла, погляділа Ілонку, заколихала, я змогла також відпочити. І я за що дуже вдячна. Допомагайте один одному, це дуже цінно, особливо коли немає сили, коли хтось захворів. Старайтеся бути для когось корисними. І сьогодні мені вже на вечір, під вечір, після обіду набагато краще. Я вже зварила супчику із сочевиці. Супчик мені гарненько пішов, ріденький, гаряченький. Багато п'ю і лікуюся. Тому вам дякую за ваші перегляди, що хвилюєтеся за нас, за ваші переживання. Нехай вас береже Бог від хвороби, від всякого недоброго, від всякого лиха. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.